З вами X-Play, і це перший мій міні-влог. Починаємо. Прогулянка з подругою чек. Іду їй на зустріч. Я вже прийшла на місце там, де я її мала зустрічати, її ще нема. Я сказала йти їй на зустріч, тому я йду їй на зустріч. Бомба, піторта, ракета, пістолет. Іде, іде, ай. Давай ходи сюди, привіт.
Привіт. Привіт.
Як справи?
Ай, чики-пуки.
Ми, коротше, зараз підемо, напевне, поп'ємо щось купити і вже заходимо.
Я
Ти що будеш брати, напевно?
не знаю, можливо, і сладу. Я теж не знаю.
Вона. А я нам, якщо буде, то піноколаду.
Мохіто.
Таке. Я взяла піноколаду, Ярина взяла мохіто, і вона теж взяла мохіто. Її не було десь півгодини. Вона спустя півгодини прийшла. Капець просто. І фігурки я б купила собі, а ти?
Не знаю, можливо.
Ми зайшли в Євромікс подивитися просто на речі. Мені подобається ця футболка.
Подобається, не бери її.
А тобі що?
Що?
Як тобі ця футболка?
Ну таке не дуже.
І шорти. Їй сподобалися такі шорти.
Ну, ну такі.
Напишіть в коментарях, якщо вони будуть відкриті, як вам шорти. Тайна слежка. Опа, кошельочки вибираєте. Чи що це?
Блін, це така прикольна фірма. Мені... Стоп.
А, ламай, ламай, ми ж мільйонери.
Може і так. Стоп, щось тут не так. Тут.
Що?
Тут. Вона ж по-іншому зараз. Я перевірю. Ні, ні, я не хочу.
Хочеш?
Я просто це взагалі йде, це хлопчаче. Це хлопчаче. Я...
Ти,
я... Ну, це дівчаче.
<laughs> Ти серйозно?
Це прикольна фірма, блін.
А хто тобі забороняє купляти?
Я, ну та, але все одно, я не знаю. Ну, така.
Ну, прикольно, мені подобається. Гарно.
Але це, ну, видно ж це чоловіче.
Ну, йди поміряй.
Ну, як чоловіче,
А це для чого?
Це для якоїсь чайники, знаєш? От така величезна, ця американська чи яка там, коротше. Я ж це, до речі, бачила. Я хотіла купити, але вона дуже... О, прикольно.
За скільки?
Що стільки?
Скільки коштує?
чотириста гривень. Що знижка?
О, класно.
Мі... Це якась там фірма. Мені таке не подобається.
Може, вони самі це роблять.
Як на самі це робить?
Купляй, купляй.
Капеляй.
Купляй. Іди поміряй для рофла. Сімба.
Прикольно.
Іди, немає твого розміру?
Що? Це мій розмір.
Твого розміру нема? А, це твій розмір?
Це мій розмір.
Іди поміряй.
Прикольно.
Сімба.
Я йду поміряю.
Ай, воно йде міряти. Давайся. Опа.
Привет, goodbye. Воно мала на мене. Воно дуже не для малого.
Покажи. Прикольно. Все, я принесу ще один розмір. Чекай. Який це розмір? Не знаю. Чекай, який тут більший? Цей, напевно, більший. Напевно. Та, вроді так. На.
Дякую.
Ну, це вже краще, дивися.
Ну це норм, але все має нема.
Ну, так класно. Дивись.
Сімба.
Все, мені подобається, бери.
Ні, ну не проти, я просто візьму.
Ти про по рофлу це просто поміряла?
Та, все, виходь.
Мене вигнали. Скільки можна тут? Що робити?
Іди все одно.
Фоткатись чи що?
Так. Я реально фоткала.
Покажи. Супер.
Так? Тут така гарна локація.
Та ти що? Ходи вже сюди. Ми йдемо дивитись на інше. Що ти сюди прийшла, га? Я тобі. Що тут робити?
Я хочу купити отаку
Це такі кро... ванси.
Ти купи.
Ні. Ну, типа тут.
Ну ще не дорогі, дивись, яка за тисячу це взагалі?
Та.
Це
Ні, я, я думаю, це не мій розмір. Можливо, вони малі, а може вони завузькі, я не знаю.
Вони малі.
Ну, типа, вони класні.
А подивись, що.
Ну, пішли, подивимося, що бідня.
Прикол.
А, зайшли в кімнату страха. Я не люблю ходити по секонд-хенду. Вона підтвердить. Вона знає, що я ненавижу просто тут ходити. Клас.
Бімба.
Хочеш в ту хатку? Тут душ. А, я думала, то душ.
Та душ, ти що, не душ?
То не душ.
Душ, то, душ.
А, та це душ. Бо тут тут та це умивальничок.
Це це ще бімбовий цей, дивися, все беру.
Прикольно, все, беру.
Це я, я це беру. Це мені ідеальний розмір.
Все добре, ідеальний розмір. Я вам не показувала, як я. Що тут у нас тримається.
Magic.
Всі коктейлі.
Тепер який мій. Ага, це це Ірин.
Всі коктейлі.
Ірин.
Які ми вже майже допили, ми могли їх викинути, але добре. Пішли.
Ми вже вийшли, тому що вже прогулянка нам, ну, йде до кінця, тому що вона має їхати вже скоро. Давай слухаємо і ос- не осуджуємо.
Вам сервіс.
Коли там ми запізнились, бо мали йти їсти, коли то було?
Вчора.
Вчора? Окей. А... Пам'ятаєш, ти мені писала, чи ти вже ти хоч доїдаєш? Пам'ятаєш?
Та, ти не їла, ти, ти ще його починала.
Я, я ще я навіть ще не сідала. А ще пам'ятаєш, ти вже доїла? Я сказала та. То я ще не я тільки почала їсти.
Я знаю, і, і, я знаю. Я вже йду.
Ну куди? Ну, папа.
Додому.
Папа.
До завтра.
Все. На цьому і закінчився наш влог. Думаю, ну, нормально вийшло, як для першого міні-влога. Е, так що всім гарного настрою, всім па-па.